Ще такий недолік виліз. Тріснута кришечка на захисну, ну, захисний чехол. Ми позвонили на сервіс, сервіс сказав, що вийшли нам, питань не було. Ще є проблема з дальнім світлом. Ти його включаєш і їдеш там орієнтовно через п'ять хвилин, може і скоріше, воно пропадає. Ближнє ще світить, а дальнє пропадає. Нароботка тридцять мотогодин. Наразі я не покажу, бо треба масу включати. Що ще доробили? Доробили такий рычажок, довший змістили так само. На реверсі доварили гайку, просто дали різьбу та й все. І ящичок зробили. Та трохи плотно виходить. Ну, в зимкомплекті тут, звичайно, не було ні молотка, <laughs> можна сказати, пару викруток, пару ключиків зимкомплект. Ну і один фільтр масляний вислали і все. То вже по пошті, бо вони не мали наявності, коли ми купляли. Так що такі то недоліки. А, ну і зігнули ми ще оцю тягу. Тягу. Ця тяга зігнута, як бачимо. Тут. Вона отако була зігнута, майже під дев'яносто. То вже так розігнуло, коли ми рівняли її. Бо гідравлікою донизу попустили, чіпали косарку. І тут воно під косарку залізло і так навіть не почув. На холостих, бац, зігнуло зразу. А вирівнювали дуже тяжко. Вирівнювалося. Так що треба бути трохи обережнішим. Тому що дуже сильно тисне гідравліка. Ну, надто сильно, що навіть не почув, навіть трактор не, не почув, що він зігнув. Навіть не, не дусився, ні, просто на холостих, жик і все. Переробили також на задню фару. Тепер вона включається тут. Кнопочка виставили. Врізалися. Там провода йдуть під низом. Ну і поки все. О, не закрив. Такий ящичок зробили, бо стандартне то, що було тут. Той ящик на зимкомплект тут повішати нема де, а там якраз під сідлом було місце, ми зробили собі. Тільки хто буде робити такий ящичок. Бажано тут трохи грубше дати бляху, то є двойка, але коли сідаєш на, на крісло, то може видно, трохи прогинається, або дати тут пластину. Ну так. Вже тридцять мотогодин косили, працювали косаркою багато. Ну, непогано показує себе в роботі. Ну, поки ми такі недоліки вилізли. Болотники ще тримаються, як на диво, я думав, десь вже відвалять. Бо їх, звичайно, так трясе.
Але ще тримається. По мотору робить чудово, ніц не було. Але хто ще має, робіть ту якусь підкладку, бо тому що тисне в вухо. Я давав резину і протирає, може протерти той шланг, і жебу трошки. Ну і саме собою тут резину треба давати, тому що надто сильно протиснеть і прорізає цей ущільнювач, той, що даний. Ну, він такий китайський, звичайно, але який є. Також вчора була культивація ним проведена. Я вам скажу, культиватор він тягнув тільки так, а потім, якщо буде при роботі, то вже кинемо, як він в роботі. Придбали плуг, але ще ворати не будеться. І наразі то всі такі недоліки, які вилазять по чуть-чуть. А так, все добре, в принципі. Та от той, що фільтр один треба ще поміняти якось його вище. Або перекинути, або боком. Не знаю, якось будемо ще пробували щось робити. Але щоб його перекинути, треба докупити такого м'якшого шланга, бо той надто твердий. І тоді може бути добре. Ну і тут ще є такий нюанс. Оці трубки, вони не були з зазором, вони тур-, про... там зазору не було. Отут зараз видно трошки є зазор. Бо я зігну... ну, зігнули її. Вони так само, якщо не буде зазору, воно протреться. Під вібрацією, як не як, і масло у вас гідравлічне вилиється. Та й наразі все. Більше ще такого нічого не доробляли. Поки може бути так, а з часом треба буде доробити. Певно, тут захист поставити краще і тут від кола поставити захист на бак. Тому що якось, ну, так зроблено, чесно вам скажу. Не дуже то і добре, що нема тут захисту.